Любитиму тебе, Господи, кріпосте моя, Господь твердиня моя і пристановище моє, визволитель мій, Бог мій, поміч моя, на нього надія моя, оборонець мій, ріг спасіння мого, заступник мій. З хвалою призову Господа, і від ворогів моїх спасуся. Обгорнули мене муки смертельні, і ріки беззаконства застрашили мене, кайдани пекельні скували мене, і сітки смертельні оплутали мене. В тісноті моїй я кликав до Господа, і до Бога мого взивав, і Він почув голос мій із храму святого свого, і благання моє дійшло до слуху Його. І затряслася, захиталася земля, тремтіли і тряслися підвалини гір, бо запалав гнівом Господь, піднявся дим від гніву Його, із уст Його вогонь палючий, палаюче вугілля сипалося від нього. Він прихилив небеса і зійшов, морок під ногами Його, і восів на херувимів і полетів, понісся на крилах вітру. Хмарами, як покровом, він покрив себе, темними хмарами води він обгорнув себе. Від блиску його перед ним летіли хмари, град і вогняне вугілля. І загримів з небес Господь, і Всевишній дав голос свій, пустив стріли свої і розігнав їх, метнув блискавкою і розсіяв їх. І відкрилися джерела вод, відкрилися основи землі від погрози Твоєї, від подиху духа гніву Твого. Господь же простяг руку свою з висоти і взяв мене, і з глибокої води вихопив мене. Він визволив мене від ворогів моїх сильних і від ненависників моїх, що були сильніші від мене. Вони повстали на мене в час біди моєї, та Господь підкріпив мене, Він вивів мене на простір і визволив мене, бо Він возлюбив мене. Господь віддав мені по правді моїй і по чистоті рук моїх відплатив мені. Бо я тримався путі Господньої і не був нечестивим перед Богом моїм, бо всі заповіді Його були передо мною, і від наказів Його я не відхилявся. Я був непорочний перед Ним і берігся, щоб не схибити мені.
І віддав мені Господь по правді моїй і по чистоті рук моїх перед очима Його. Господи, Ти чиниш з милостивим милостиво і справедливим по справедливості Його, з чистим по чистоті Його, а з лукавим по лукавству Його. Ти народ поневолений визволяєш і пиху гордих смиряєш. Ти засвічуєш світильника мого, Господь Бог мій просвічує темряву мою. З тобою я перемагаю військо, з Богом моїм я через мур перейду. Бог непорочні путі Його, чисте слово Його, Він оборонець усіх, що надіються на Нього. Бо хто Бог, крім Господа, хто захисник, крім Бога нашого? Бог підперізує мене силою, рівняє передо мною дорогу мою, робить ноги мої швидкими, як у оленя, і на висотах моїх ставить мене. Навчає руки мої до боротьби, і жили мої робить, як лук залізний. Ти, Господи, даєш мені зброю спасіння Твого, правиця Твоя підтримує мене, і ласка Твоя звеличує мене. Ти поширюєш кроки мої підо мною, і не хитаються ноги мої. Я жену ворогів моїх і настигаю їх, і не вертаюся, аж доки не знищу їх. Уражаю їх, і вони не можуть встати, падають під ногами моїми, бо Ти підперезав мене силою для бою, Ти кинув під ноги мої тих, що повстали на мене, Ти повернув до мене спиною ворогів моїх, і я нищив тих, що ненавиділи мене. Вони кричали, та нікому було рятувати, до Господа, та Він не послухав їх. Я розсіваю їх, як порох перед вітром, як болото на вулиці топчу їх. Ти спас мене від людського заколоту, поставив мене головою над народами, народ, якого не знав я, служить мені, лише почувши про мене, народи коряться мені, чужинці запобігають передо мною, навіть у кріпостях бліднуть і тремтять. Живий Господь і благословенний Бог, і нехай прославлений буде Бог спасіння мого, Бог, що відплачує за мене і покоряє народи мені. Він визволив мене від ворогів моїх. Ти підніс мене над тими, що воювали проти мене, і від чоловіка жорстокого визволив мене. За те буду славити Тебе, Господи, між народами і співатиму імені Твоєму, бо Ти велично підкріпив царя і виявив милість до помазаника свого Давида і до роду його навіки.
Превозношу Тебе, Господи, що Ти підняв мене і не допустив, щоб вороги мої тішилися наді мною. Господи Боже мій, я взивав до Тебе, і Ти зцілив мене. Господи, Ти вивів душу мою з пекла, Ти повернув мене до життя, вирвав мене з-поміж тих, що сходять у могилу. Співайте Господеві всі святі Його, прославляйте святу пам'ять Його, бо на хвилину гнів Його і на все життя ласка Його. З вечора плач, а на ранок радість. І я говорив у достатку моїм, не похитнуся я повіки. Господи, Ти з ласки своєї укріпив гору мою, але відвернув Ти лице Твоє, і я захитався. До Тебе, Господи, взиватиму, і до Бога мого буду молитися. Яка користь з крови моєї, коли я зійду в зотління? Чи ж буде порох славити Тебе та сповіщати про істину Твою? Господи, почуй мене і помилуй мене, Господи, прийди на поміч мені. І Ти змінив плач мій на радість, зняв з мене одежу смутку й одягнув мене веселістю. Нехай же славить Тебе душа моя і не вмовкає. Господи Боже мій, буду славити Тебе повіки.